Нубіку, давай швидше сюди, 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 Нубіку.
Я біжу, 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 біжу.
Давай, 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 Нубіку.
Все, поїхали.
Поїхали, капець. Ух ти!
Що там таке?
Вау! Що?
Лабораторія підірвалася чи що?
О, ні.
Нічого собі!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте поїхали до нашого будиночку якогось швидше.
Це проблема.
Нарешті дісталися хоч якогось будиночку.
Ох.
Давайте швидше сюди. Мені здається, що тут, що тут були ці е, зброя та ще якісь речі.
Ага, це точно.
Так.
Здається, що були.
Так, я пам'ятаю таке.
Куди б мені... Давайте я, може, не тут машину залишу, а кудись...
А куди її?
О, та ось тут, наприклад.
Може, під дерево десь?
Та ось отут, диви, я заховав за будиночком. Все, якщо що, можна буде сісти та поїхати звідси.
Чудово.
О, так, тут щось є.
Але ти якось її далеко поставив, але все ж таки можна буде добіжати.
Та нормально. Ніхто там її не буде шукати. Так, давайте сюди.
Головне про неї взагалі не забути.
Заходимо. Треба подивитися, що в нас тут є взагалі. Так, тут нічого, тут речі якісь звичайні, тут е, ліжечка
Щось є.
О!
наші. Це сюди.
Тут суп скис! Чому його ніх- ніхто не викинув?
Ну викинь. О, Нубіку, нічого собі, оце ти спорядився тут.
Я ж кажу, тут щось є.
Нормально. Так, щось в ящиках є. А ну. О! Оце те, що нам треба.
О, оце потрібно так.
Так, нам треба буде розставити зараз довкола дуже багато всього.
Ага.
Міка, давай сюди підіймайся.
Так. Що першим?
Гаразд, зараз.
Першим давай е, паркан з колючого дроту.
Паркан?
Так, це сюди. Е, давай візьму це, напевно. Так, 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 так. Нормально тут, нічого собі, я в шоці. Так, це сюди. Одна сумка, дві сумки, три сумки. Сюди поповнюємо набої. Ось так, ось так і ось так. Сюди все.
Так.
Слухайте, я от не знаю, от до нашого селища, там де лабораторія була, я не знаю, що там трапилося, але я бачив, як туди приїжджала якась автівка. От.
Ага.
А яка автівка ще?
Ну, не знаю, може туди щось привозили. Там у цій лабораторії чорт знає що роб- роблять.
А, грузова автівка?
Хто зна.
Ну так, так. Вони, може, туди...
Ммм, це дивно.
Я не знаю, мені здається, що вони там якісь досліди роблять чи щось таке.
Можливо.
Так, Нубіку, ти взяв, я тут забув, що я хотів. Так, це сюди,
Я вже майже
Сподіваюся,
сюди, сюди.
все зробив.
що там досліди не на тваринках, бо на тваринках це взагалі жах.
Цвяхи, цвя... А, ти вже робиш цвяхи, я зрозумів, Нубіку.
Так, я вже все роблю.
Ну, слухайте, тваринки не тваринки, але... О, що тут з деревом, нічого собі. Але я, я маю інформацію, що там е, робили якісь, оці, я не знаю, експерименти е, з зоономалі.
А що там з деревом? Оу. Усі
Зрозуміли?
М.
вдома, так?
Так, я тут. Міка там на вулиці ще, здається.
А...
Чи ти... А, ні, Міка на горі. Все, зачиняй, Нубіку.
Ага, все зрозумів.
В нас тепер є тут повністю захищений будинок. Нічого собі.
Ну, виходить, що так.
Так от, мені е, інформація в мене така є, що там е, до, ці експерименти робили з зоономалі. І мені, от, не знаю, може вони вилізуть, ці зоономалі, звідти, а?
Ага. Я не знаю навіть, але...
Мені б не хотілося, щоб це трапилося, бо вони будуть, можливо, і нас переслідувати.
Та й мені не хотілося.
А не потрібно.
Ага, не потрібно.
Хм, ну, здається, поки що нікого немає, і це дуже добре.
Я гадаю, що це щось у тій лабораторії підірвалося. Бо там...
Напевно, сама лабораторія.
Ну що може підірватися у селищі? Колодязь?
Та ну ні. Ще й так.
Церква якась чи що? Або ця кузня? Ні. Це в церкві...
Та їх чіпати не будуть.
Це був якийсь ядерний вибух навіть.
Ти все взяла, Міка?
А так все.
Ядерний вибух, Нубіку?
Ну, схоже.
А на радіацію давайте перевіримось. У нас тут є щось чи ні?
А, до речі, так, є там щось чи ні? Ану.
Я, я не знаю. Так, давайте дивитися. Тут...
М.
Тут нічого у цих двох. Давайте ящики видивляйте.
Ага, я знайшов.
Знайшов?
Ага.
Давай, діставай сюди цю штуку.
Так.
О!
Ага. Я.
Що там?
І що там?
Зі мною все добре.
О!
Так, давай я зараз перевірюся. Ану сюди. А, зі мною теж нічого тут немає. Я чистий! Ху!
Добре, супер.
Добре.
Капець.
Міка.
Тоді, може, це був не ядерний вибух, Нубіку.
Так, а як нажимати? Отак от?
А там зліва диви, щоб в тебе нічого не було.
Ну. Ага.
Якщо сіре, то
А!
Так, і все.
все добре.
Нічого нема.
Все, супер.
Ну все. Фух, капець, пронесло. Я навіть не знаю.
Ага, це точно.
А що? Ой.
А що це?
Почекай!
А як вони сюди дістались?
Це... В нього там дуже багато голів зоономалі з різних. Що?
Що?
Це може мутант з тієї лабораторії?
Я не знаю, чому їх тут так багато.
О, ні, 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 ні.
Що їм так треба?
Капець! Друзі, що це відбувається? Так, я дістаю гранати.
Тільки не це.
Давайте гранатку вам.
Так, в мене також є гранати.
На! Фу! Гранати дуже гарно працюють. Так, сюди.
Це точно.
Закидаємо зараз їх усіх просто. Так, нормально. Тут все нормально. Сюди отримай.
Поїхали.
На тобі. Тримай ще. Так, ну слухайте.
І тобі ще.
Вони слабкі, але може це
Ага.
Ну так.
якісь клони?
Не знаю. Я з першого поверху буду
Можливо.
Хоча я вже бачив десь у цього велетенського якогось товстого монстра.
стріляти.
Він... А що розбивається?
Ага. Це я. Щоб відстрілюватись.
Нубіку, що ти там робиш?
Щоб відстрілюватись.
А... Я зрозумів.
Так їх же нема, нащо відстрілюватись?
Так а я що- якщо ще будуть?
Та все, вони закінчились.
Угу. Нубіку, ну в нас захищений будиночок, тому я гадаю, що не варто перейматися через це. Будуть вони ще чи не будуть, то нехай.
Ну, навіть не знаю, якщо чесно.
Я гадаю, що вони зараз полізуть усі на ці пасточки, на цвяхи, на шипи і після цього на е, паркан з колючого дроту.
Угу. Ну, добре, якщо так.
Так.
Але вони ще йдуть.
Де? Ой-ой-ой-ой. Так, сюди, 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 сюди.
Ось.
Стріляємо, стріляємо. До речі, вже сонце сідає, друзі.
О, добре.
Зараз буде темрява. Ще трішечки. Бозону.
Що?
Бос, де він?
Ого! Ого!
Да де? А, я
Невже?
Отут він, попереду.
бачу!
Що? Гасіть його, гасіть, давайте.
Я бачу, бачу.
На тобі, на гранату тобі. Капець, чому він такий величезний? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, друзі.
Ой-о, я зрозумів.
На тобі.
Який жах!
Ось так. Міка, давай, зараз ми його завалимо. Нубіку, ти знизу стріляєш там?
Зараз, зараз! Гранати!
Я
Давай,
Тримай!
стріляю, стріляю, стріляю.
підривай його. Під... О!
Вау!
На, на, на!
Він так підстрибнув!
Впав! Ми його завалили.
Добре, але тут ще йдуть.
Добре!
Капець, зараз я в них гранату закину. Так, сюди. О! Оце вже зовсім інша справа. Так, давай трішечки туди гранат покидаємо, трішечки сюди.
Зараз я з усіма впораюсь на раз-два, ага.
Ой, вже темніше.
Ага, сонце вже майже сіло. Ой-ой. Зараз буде найцікавіше, мені здається. Звідки їх так багато лізе сюди?
Так, це точно.
Ми ж уїхали дуже далеко від того селища.
Не знаю.
Так, давай, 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 давай. Так от, я хотів сказати, що я вже бачив десь цього боса ось такого.
І де ти його бачив?
І де ти його бачив?
У цьому. Є там відео по зоономалі, і там усілякі... О, мутанти!
Ще один!
Ой-ой-ой!
Що? Как?
Як ти так швидко повернувся?
А! Ні! Оп! Я тут! Я тут, я живий!
Ось так! Він тут
Гасіть його!
Де він?
стрибає!
Ага, ось він!
Попереду! Попереду він! Так, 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 так.
Перезаряджаюсь!
Я бачив його в відео з зоономалі, там, де були усілякі мутанти і, і так далі.
Ага.
Він складається з шістнадцяти зоономалі, всі, які існують взагалі.
Все, впорались!
Так, сюди.
Невже? Нарешті, сподіваюсь, це був останній.
Не знаю.
Так, автівка наша там ціла. Наша автівочка там ціла, це добре.
Все добре.
Давайте сюди. Тут ще.
Та ти таки далеко поставив, що з нею нічого не буде.
Ще йдуть!
Ну так і це ж добре. Ой, оце зараз я б гранату закинув сюди.
Згодна?
Так.
Так.
Ей, обережно!
А я, до речі, кидаю гранати.
Бам!
Поїхали!
Бам! Капець, вони підриваються.
Я буду стежити, щоб вони ззаду не підходили.
Давай, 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 стеж.
На тобі, отримуй гранатку.
Сюди, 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 сюди. Давай я донизу полізу. Нубіку, я йду до тебе. Так, оп, сюди, сюди, сюди.
Ага, добре.
В тебе тут комфортне місце, комфортабле.
Ага.
Так, сюди.
Так.
Сюди йдемо, сюди тут відстрілюємось. Сюди, давай, давай, давай ще.
На, отримай.
Капець, ти тут усе скло побив. Так.
Ну, що мені робити ще? В мене є скло, тому
Можна навіть сюди вилізти. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп.
відновимо.
Стріляйте! Так, що там по набоям?
Так, так.
Ой, набої щось закінчуються.
Так, до речі, ну, ще
Треба буде сумки
Якщо що, у нас є
трохи є.
відкривати.
сумки.
Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Перезарядка. Перезарядочка, швидесенько. Так, я далі стріляю.
Поки що все не так погано.
Капець! Як багато ми вже знищили оцих босів. Я не знаю, що це таке.
І він, вони просто не закінчуються.
Вони що, клонуються е, на ходу чи
Ага, це точно.
Так
як?
Не знаю.
швидко.
Можливо, це в них якась здібність чи щось таке. Так, давай, давай, давай сюди.
Я сп...
Де він?
Ой-ой-ой! Бос!
Де ще? Де він?
Ззаду!
Позаду?
Позаду?
Ага, я
Ага.
Так!
побачив. Так, давайте. Зараз будемо відбиватися. Нубіку, давай, стріляй в нього, я його також бачу звідси.
Вау!
Ага.
Він ще речить!
Гранати в нього закидаю.
Не рикай тут на мене!
Сюди, сюди, сюди. На! Оце в нього здоров'я улітає. Так, сюди.
О, пішла справа, давай.
На тобі. На! Та, перезарядка. Швидше, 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 давай, перезаряджайся, то що ж таке? Так, сюди поїхали, поїхали. Де? Він забіг туди, я його не бачу.
Ой-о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 й, так.
Так, зараз допоможу.
Він тут.
Зараз, зараз, ой.
У шафу заліз випадково. Так, отут розбиваємо, сюди вилазимо. Ох ти!
Ой-ой-ой!
Все, впорались з ним.
Так, проблемиси, проблемиси.
Добре!
Так, сюди оце ставимо.
Там таке?
Бо я тут... Та я розбив віконце в двох місцях.
В мене є скло, в мене є скло.
Я поставив там, де ви оцю е, колючий дріт розтягнув.
А, ну добре. Ага, добре.
Так, що тут? Є хтось? А де всі? А,
Та тут ще
Я на
вони, вони отут.
є.
горі!
Ага, зараз, зараз, зараз. Сюди, сюди, сюди стріляємо.
І тут.
Давайте! Гасимо! На тобі! На, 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 на! І ти також. Один залишився чи як?
Так.
Ні, не один.
О, ні, ще там ззаду, ззаду!
Не знаю, хто там залишився.
Вони в лісі, дивіться!
В лісі?
Так, сюди. Так, вони в лісі.
Так, вони з лісу приходять.
А, дійсно.
Сюди зараз заліземо, давай, Нубік. Тут дуже зручно можна так вилізти, висунути свою морду, автомата та стріляти.
Так, ага. Так, ну поки що все добре.
Здається, що... Ні, не все!
Ой-ой-ой, ще ззаду, ще ззаду!
А, бачу!
Перезаряджаюся, перезаряджаюся, давай, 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 давай. Оп, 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 оп. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Вони вже тут!
Давай, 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 давай.
Ой-ой, ой-ой, так, я нагору. Швидко, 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 сюди.
Давай, добре.
Сюди, отак. Давай, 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 давай. Слухайте, я не знаю. В нас поки що... О, в мене останній магазин. Хотів сказати, що
Останній
Воу!
набої ще є.
магазин.
Ага. Що?
Добре, о, ще!
Ще один.
Та скільки можна, коли ви там закінчитесь?
Лупіть його! Я набої поповнюю. Капець, я дуже багато набоїв вже вистріляв.
Я тебе прикрию, Бакі, не переживай.
Так, перезарядка. Зараз, зараз, зараз.
Давайте, давайте, стріляйте по ньому.
Я вже йду допомагати.
Це тобі!
Так, ну отримуй, бос зоономалі.
На тобі.
Ти сюди...
Він не бос був, він дуже швидко відкис.
Ти сюди дарма прийшов. Так, зараз ми ось з цими впораємось.
Але їх тут дуже багато.
Слухайте, я не знаю, ну наш будинок захищений, але вони зовсім не закінчуються.
Ай!
Я пропоную ще трішечки поспостерігати і, якщо що,
Згодна!
Ну, добре.
сідати в автівку і їхати звідси.
Ну так, так, так.
Давай.
Зараз у нас є набої, а потім їх може просто не стати.
Зараз у нас є автівка, а потім її може не стати.
Ось і це так. І це також.
О,
Бо вони можуть зламати її.
як варіант.
Треба слідкувати уважно. Давайте, знаєте що?
Ще йдуть. А!
Друзі, прикрийте мене, зараз я спробую до автівки добігти і довкола неї шипи поставити.
Так.
Так, сюди.
Давай.
О, а як ти від'їжджати будеш? Ти же проб'єш шини.
Та нормально все, ми там відчинимо. Так, сюди, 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 сюди.
Я б тебе прикриваю, але Бакі, давай швидше, будь ласка.
Колючий дріт, колючий дріт буду розтягувати тут. Так, сюди, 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 нормально.
Десять магазинів залишилось.
Гранати!
Нормально. Сюди, сюди, сюди. Так, все. Я гадаю, тут можна зламати ще оце і оце. Я, я захистив трішечки тут. Так, сюди.
Добре, добре.
Добре.
Ще зараз шипів накидаємо довкола.
Їх тепер менш. В тебе є час прибігти додому.
Зараз, зараз, зараз. Я майже повертаюся вже. Так, сюди, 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 сюди.
Давай, давай.
Все, я йду до вас. Де тут хто є? Отам попереду ще.
Та хтось ще був.
На тобі, на. Так, одного завалив. Тут ще. Ой-ой.
І ще йдуть.
Ой-ой.
Так, я зрозумів, Нубіку, в мене не влуч тільки. Я пробиваюся тут до входу.
Ага, давай, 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 швидко, швидко, швидко.
Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Ну, давай. Оп, оп, оп. Так, проблема, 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 проблема. Ні, я не встиг. Але я вже тут.
А, ну добре.
Я зламав там одну штуку. Зараз я її відновлю. Сюди, сюди і от сюди. Все. Так, продовжуємо наш бій. Давайте. Міка, скільки в тебе там ще набоїв? А?
А, е, так, раз, два, три, чотири. Ну, десь шість.
О, в мене три.
Шість? Нубіку, а в тебе?
Так.
Три.
Три! І все, більше нема?
Так.
Ой-ой-ой-ой. А, в мене є...
Це погано.
Предостанній магазин заряджаю.
Сумка, сумка одна в мене є ще. Так, сюди, сюди, сюди.
Добре.
Давайте! Треба... Угу, я зрозумів. Слухайте, давайте я тоді е, стрибаю туди. Зараз
Ага.
Куди?
спробую розчистити шлях, щоб ви дісталися до автівки. Так,
Ага.
Гаразд.
пішли геть звідси.
Я вже на
Геть
Все, ми
вулиці.
пішли.
будемо е, з'їжджати звідси.
Міка, стрибай з даху, давай швидше сюди. Назад стрибай, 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 стрибай.
Гаразд, іду.
Давай, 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 поки тут нікого нема, ми з
А!
чотирнадцять набоїв залишилось.
Нубіком вже тут.
Я на шипчики попала.
Швидше, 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 давайте.
Міка.
Сюди, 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 давайте, пакуйтеся в автівку. Он вони вже йдуть.
Ідуть, ідуть, ідуть.
Давай, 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 давай.
Ой-ой-ой, зараз сюди.
Все, набоїв більше нема.
Сідайте.
У мене кайла нема.
Сідайте, сідайте, сідайте. Сідайте, та, а обходь з цього боку, сюди.
Ай!
Так, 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 так.
А, добре.
Давайте швидше.
Давай, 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 давай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Та капець, я застряг тут.
Ай-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все.
Так, сюди.
Сідай, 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 сідай,
Поїхали! Бакі, бакі,
Стріляю, стріляю.
Бакі, сідай.
бакі, швидше!
Сідаю, сідаю, поїхали, давайте.
Ми будемо позаду.
Обережно, Нубіку.
Все добре, їдемо.
Трішечки коцнув машину. Давай, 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 поїхали.